Вітаю вас на каналі Gant Ukraine. Мене звати Олександр. В цьому відео покажу, як запрограмувати пульт DC105 п'ятиканальний та додати пульт DC104 одноканальний в ролетний приймач. Пульти DC104 та DC105 програмуються однаково у приймачі GR01, GR02, DC50 і DC73A. Для прикладу візьмемо приймач GR01. Перед початком програмування першого пульта зверніть, будь ласка, увагу, що ця процедура видаляє всі раніше запрограмовані пульти. І інтервал між натисканням кнопок повинен бути не більше 6 секунд, інакше приймач вийде з режиму програмування без збереження змін. Почнемо програмування першого пульта. Вимикаємо живлення приймача. Через 5-10 секунд вмикаємо живлення. На пульті натискаємо кнопку P2 один раз, другий раз і кнопку вгору. Пульт записаний. Відкрити. Стоп. Закрити. Стоп. Для додавання другого пульта не треба вимикати живлення приймача. Натискаємо на вже записаному пульті кнопку P2 два рази. 1, 2. І один раз на пульті, який хочемо додати. Два пульта записано в приймач. Дякую за увагу.